Це десь 6 ранку ми спали, чесно вам скажу. І ми спали на другому поверсі з дружиною, а діти на третьому, якби під дахом. І тільки свіст, я так розумію, чи літак збивав ракету, частина впала отам, от де дим. І нас всіх перегорнуло. Ну, дружина кричить: "Діти, діти", все. Я кричу старшому. Пацани, ви живі? Хлопчики. Хлопчики. Натусик, покажись. Є, да? Хорошик. Всі живі? Ух, є. Так. Нічого страшного, хлопці. Давайте потрошку, обережненько, там очень багато скла, всякого такого. Потім вже вийшов на вулицю, зрозумів, що там палає, і коротше, потім воно ще трошечки взірвало щось там, я не знаю, чи це паливо, чи це. Сьогодні влучила частина ракети. Оце моя хата. Отам мої діти і милість Божа, що ми всі живі. Я реально насправді щасливий, що я живий. Це така милість Божа, і мої діти живі, бо ракета влучила прямо от в чотирьох містах, в 4 метрах. Це наша друга. Ми були в Мелітополі взагалі в окупації, там пережили. У нас росіяни все забрали. Хату, там я був пастором церкви, церкву, все. І ми поселились тут в Києві. Коротше, зараз друга втрата. Отут родина, і вона вся вціліла. Там дитина була маленька, да, от прямо от той таун. Вони живі всі. Це така малі. Тут, от іменно тут ніхто не загинув, просто всі живі. То для мене це теж шок.
Мене відкинуло від кроваті на другу сторону кімнати. Подивився, там трошки був в крові, подивився, що все нормально, руки, ноги цілі. Пішов в бомбосховище вниз, у мене там була мама. Подивився, що вона жива, ціла, все було добре, потім побіг до сусідів. Бачите, дякувати Богу, всі сусіди живі, всі ми живі. Слава Господу нашому. Вона ходить в бомбосховище, я зазвичай з нею ходжу, але сьогодні вирішив поспати. Да, як так буває.
А вас сильно порізало чи у вас тут нога?
Ну, ні, нічого такого страшного, вже позашивали, сказали, жити буду, все добре. У мене багато родичів, все добре, нам є де жити.
Сьогодні ворог вночі завдав черговий масований комбінований удар і ударними дронами і ракетами. Загалом за медичною допомогою звернулося 28 осіб, серед них 4 було госпіталізовано. Тут одна дитина, це особи з всієї області. Якщо говорити про Петропавлівську Борщагівку, звідси госпіталізації ніхто не потребував. Три будинки вщент зруйновані, це приватні житлові будинки. Багатоквартирні житлові будинки зазнали руйнації в більшій мірі, це квартири, понад 700 об'єктів, це фасадна частина, вікна, двері, шибки, які вибиті вибуховою хвилею.
На жаль, мені невідомі причини, з яких вони знаходились під час тривоги тут, але можу сказати, що попередньо навіть точно невідомо, що за тип ураження це був. Або це був уламок, або дрон, або ракета, тому що вибухова хвиля не була великою і фактично там було загорання, але не було вибуху. Загалом по Києву ситуація наступна. Відомо про 4 людини, які загинули. Це дві тут на цій локації. Одна людина, це дівчинка 12 років, на жаль, загинула в Солом'янському районі на вулиці Гарматній. І одна людина загинула на території складських приміщень. Загалом по місту Києву пошкодження були в 7 районах, майже у всіх районах міста Києва.